Чесно, час від часу періодично вже е, достає оце, що е, відбувається, що роблять наші чиновники і інші державні служби. Ці особи наразі сидять на доволі досить пристойних зарплатах. Але що ми маємо по факту? Якщо ти хочеш отримати якусь довідку, тобі треба зареєструвати якийсь статут чи ще щось, ти повинен пройти сім кіл пекла. Якщо в тебе е, немає якогось знайомого, тобто у нас продовжується звичка С С С Р, якщо в тебе немає знайомого, ти будеш тижнями ходити і намагатися отримати те, що тобі необхідно, там якусь довідку чи ще щось. Ну, ось, наприклад, щоб е, заяву твою в поліцію е, прийняли, зареєстрували її в реєстрі, тобі потрібно звернутися аж до суду. Е, Ось податкова, наприклад, присилає вже рішення про те, що вони стягують з тебе, ти там їм зобов'язаний сплатити е, за перевищення квадратури твоєї приватної власності, якої в тебе перевищення немає, у них просто там якийсь чи то е, срач в реєстрах, чи в голові, чи не знаю де. В результаті ти повинен сидіти писати скарги на їхнє е, головне управління, тому що відповідно чинного законодавства це оскаржується е, виключно так. І чого сидить отой інспектор і розказує: ну це програма така, це от вона виписує, я тут не винуват. Блін, ну от я не знаю, знаєте, не хочеться лаяти, ну, й- е, ну як назвати оцього, ну, імбіцила, чесне слово, ти сидиш, роздруковуєш два рішення на одну і ту саму квартиру, в якій квадратура шістдесят шість квадратів, ти роздруковуєш рішення по, про сплату на перевищену квадратуру на двох власників одночасно. Тобі повилазило? Чи що? Що там два власники? Ну, от чесне слово, да, можна говорити, що програма, блін, окей, програма, але який же імбіцил погодив цю програму? Який же імбіцил стежить за цією програмою? А те, що відбувається, Т Ц К, да, хорошо, поміняли начальників, але що далі ми бачимо? Як били людей, так і б'ють, перевищують свої обов'язки. Військові частини, що ми бачимо по факту? Вони закуповують все, що завгодно, їм уже надають субвенції міські ради, добре, подолали ми цей чинник, надають субвенції. Що вони по факту роблять? У військових немає води, ну зато вони купують там гру в пейнтбол. Їм треба. Я розумію, що вони можуть сказати, що це ніби для навчань чи ще щось. Але що важливіше, щоб вода була у тих, хто вже сидить на позиціях? Чи гра в пейнтбол має бути? То там сидить якась у військовій частині імбіцила, яка не може списати е, правильно продукти, тому наразі там військові залишаються без м'яса.
Ну що це відбувається? Ми йдемо в лікарню. Якщо ти не вичитав геть усі протоколи, не вичитав усе законодавство, то тебе примусять заплатити. От просто-напросто візьмуть і примусять. Як зараз там в Черкасах відбувається розборки стосовно того, що кардіоцентр за свої послуги бере по сто тридцять тисяч, а насправді ці послуги оплачуються ен ес зе ка. Ну як це все назвати? Куди ми котимося? Тобто ти не можеш нікуди прийти і просто, от, щоб по закону твої права були реалізовані. Кругом впираєшся в якісь перешкоди. І якщо до там, чотирнадцятого року це говорили, ну так а хто ж там піде працювати, там такі маленькі зарплати, то і працюють ото такі імбецили безтолкові. В результаті підняли заробітні плати. Але імбецили як сиділи, так і сидять. Тобто нічого не змінюється. Ми можемо битися, да, ми постійно це там оскаржуємо, ми постійно відстоюємо свої права, але скільки часу ми на це витрачаємо і навіщо? Давайте візьмемо от як ситуація, що ми власники підприємства, от я власник підприємства, я беру на роботу людину. Людина не виконує свої обов'язки відповідно там чинної своєї інструкції, як посадової, яка в неї буде, яка в неї має бути. Людина взагалі не соображає, так приходить, отсижує зранку до вечора. І ще робить, наприклад, там перешкоди, ображає клієнтів, там, не задовільняє потреби цих клієнтів. Що ми зробимо з таким працівником? Звичайно, ми його виженемо. То якого беня ми досі утримуємо оцих іждівенців, трутнів, які поналазили в нашій країні, вони в кожній щілиночці сидять. Тобто ти навіть медсестра, навіть от санітарка, знаєте, в лікарні хто у нас головний? Це от санітарка. Я пам'ятаю, як минулого року моя мама лежала в лікарні, і я заходила до неї в реанімацію. До речі, в реанімацію вона потрапила, як я вважаю, як потім з'ясувалося по обстеженню інших лікарів, все-таки по причині халатного відношення, тому що її не обстежили, а поставили крапельницю, яка у неї викликала, скоріш за все, анафілактичний шок. Чого кажу, скоріш за все, за все, тому що підтвердження цьому, звичайно ж, ніхто не написав, в неї просто чогось зупинилося дихання, тобто в неї отекла вся глотка, їй ставили ШВЛ, пробивали, цим ШВЛом порвали там все горло. В результаті вже минуло більше року, а їй дуже складно ковтати їжу, воду складно пити. І ніхто за це ніяк не понесе відповідальності, тому що кругова порука. І от, коли ж повертаємось, коли моя мама потрапила в лікарню, вона в реанімації, да, мене намагалися розказати мені, що мені туди можна, не можна заходити, але я знаю свої права, і я прекрасно розумію, що мені можна туди заходити, тому я лікарям про це сказала, і вони сказали окей. І тут що я бачу? На якийсь там другий чи третій день виходить Дуже е, розумна, освічена, кваліфікована санітарка і починає мені розказувати дуже в хамовитій формі, підвищуючи голос про те, що я не маю права там знаходитись. Та хто ти така, блін? От чесне слово. І все це породжується, починаючи з керівника. Но керівник, е, наприклад, себе в цьому не підставить, тому що коли він бачить людину, яка е, правово підкована, то вже промовчить і ладно, окей. Ну, тобто зі мною так завжди відбувається. Що коли я починаю говорити е, про те, який закон захищає в даному випадку мої права і яка стаття, то мені говорять: ну окей, хорошо, ми будемо виконувати твої права. А от санітарка в цьому плані не підкована, то воно, тому воно починає там скандалити, роздувати е, срачі всякі, бігти потім до своєї е, завідуючої, казати: ой, які тут погані відвідувачі, блін, вони мене ображають. Точно так відбувається в усіх структурах, куди б ти не зайшов. От сидить там якийсь адміністратор, менеджер, і воно от саме хамовито. То в мене таке відчуття, що коли вони проходять співбесіду на роботу, то головна якість, яка в тебе має бути, це хамство, невігластво. Ну, ось це от має бути. І при цьому ти відкрито маєш, ну, як, дивитися людині в очі. От ти їй брешеш, от ти їй хамиш, при цьому ти їй дивишся в очі і вважаєш себе головнішим, вищим над цією людиною. І от ми, народ, да, ходить, працює, щоб заробити копійку собі на життя з того, що ми заробляємо, тому що чиновник не заробляє і копійки. І про те, що вони будуть там розказувати, що вони теж сплачують податки, нічого подібного, вони не сплачують податків, тому що коли з бюджету, який наповнюється завдяки лише тим, хто працює і створює В В П, тобто той, хто із ста гривень може зробити сто п'ятдесят, двісті гривень і так далі, і з оцієї різниці заплатити податки, які він створив додатково кошти, от з оцих податків перераховуються кошти потім на утримання, на заробітну плату цьому чиновнику. І на його податки, ніби для того, щоб він заплатив податки, також перераховуються кошти. Тобто податки чиновника – це от просто таке ганяння коштів, які заробив підприємець, які заробив працівник, які заробив якийсь там бізнес, це от просто переганяння з одного бюджетного рахунку на другий, щоб потім оці імбецили, які сидять отам от в кабінетах і в різних структурах, розказували, що вони також платять податки. Нічого вони не платять. Вони повинні надавати нам послуги, ті, які ми не можемо забезпечити собі самостійно, тому що ми витрачаємо свій час для того, щоб із ста гривень зробити двісті гривень. Тому ви повинні нам забезпечити дороги, ви повинні нам забезпечити якісне лікування, ви повинні нам забезпечити швидке обслуговування, коли нам потрібна якась довідка. Ви повинні нам забезпечити якісні оті реєстри, щоб вони були в наявності. А якщо ви їх не можете створити, Вже минуло стільки років, ви досі не в змозі це створити, ну тоді вставайте і йдіть геть. Ідіть, шукайте собі роботу де завгодно. Я не знаю, де ви її знайдете, тому що явно в приватному секторі ви не потрібні. Тому що такі бездарі і невігласи, хами, вони не потрібні в приватному секторі, тому що приватний сектор піклується завжди про свого клієнта. Так, можливо, я трішечки гарячкую, так емоційно це висказую, але просто, чесно, задовбало. У мене кожен ранок починається з того, що я повинна десь кудись щось написати, десь кудись сходити, щоб відстояти свої права. От зараз я буду писати скаргу на податкову України в зв'язку з тим, що Черкаська податкова от просто взяла і зробила е, рішення про те, що вона вирішила мене там в обов'язковому порядку зобов'язати заплатити за квадратні метри, які у мене ніби перебільшують, а насправді в мене їх немає. Розумієте? І це от просто все достає. Якщо ми надалі будемо продовжувати мовчати, от багато хто говорить про те, що хлопці, які воюють, вони не можуть повідомити про те, що їхній начальник там чогось їм не додає. Ну окей, хорошо, якщо ви будете боятися далі не говорити, то ви нічого й не отримаєте. З кожним днем буде все гірше і гірше, тому що з кожним днем донатів стає все менше. А оте, чого вам не вистачало, воно виключно тримається на донатах, тобто на волонтерській допомозі. Розумієте? І ось на днях у нас сталася, ну, якби склалася така ситуація, що одні військові нарешті наважилися заявити відкрито про те, що у них немає води і у них немає м'яса для харчування. І, о боги, свершилося. Так, ми надали справі розголос, так, ми написали скарги в різні структури і міністерства, і, о боги, свершилося, сказали, питання буде вирішено в найкоротші строки. Ну, але скільки тих, хто може на це наважитись? Скільки тих, хто може наважитися, просто взяти, відстояти свої права, захистити їх? От не сплатити, от мені прислали, що я там двісті гривень повинна сплатити. То скільки людей візьме і почне оскаржувати, отак, як зараз буду робити я, і скільки людей піде і заплатить. А порахуйте, наприклад, мільйон людей вирішило заплатити, да, не боротися, то це вже виходить двадцять мільйонів. Ось так от просто з ваших кишень достали двадцять мільйонів, і ці двадцять мільйонів ляжуть в кишеню якоїсь отої імбецили або отого підлого начальника, який прийшов саме для того, щоб красти. Це ті, це ті двадцять мільйонів, на які податкова могла, не могла розраховувати, тому що незаконно це вимагати, але вони в неї будуть, тому що ви поведетеся, тому що ви не захочете відстоювати свої права. А уявіть, якби податкова знала про те, що весь цей мільйон людей, яким вони отак просто на лоха розіслали Е, Оці рішення, ну, хтось заплатить, хтось оскаржить, ну окей, хорошо, так і буде. Якби оцей весь мільйон закидав їх скаргами, а потім ще і відкрито заявив там в соціальних мережах, наприклад, про те, що ні, товариші, так не буде. Ми не дозволимо вам ось так порушувати наші права. А уявіть, якби кожен хворий сказав лікарю, що він не буде платити за операцію, тому що він знає, що ця операція оплачується з ен зе ес ка. Уявіть, ви просто собі уявіть. О, да, дуже хочеться, щоб нарешті в нашій країні відбулися зміни, але от дивлячись по подіях за останнє навіть десятиріччя, коли ось так от накипає, люди починаються об'єднуватися. Але це об'єднання завжди бере під контроль хтось, кого видвинули оці чиновники, підсунули, обдурили. І він вводив весь цей обурений натовп, натовп в оману. І натовп заспокоїться, говорить: о, да, нам зараз дадуть нового ідола, ми йому віримо. Але цей новий ідол, він є тим же підставним від тих же паразитів, які вже тридцять років просто розграбовують, роздирають нашу країну на кусочки, а ми продовжуємо в це вестися.